Привіт, кінорозвідники! Сьогодні ми звернемося до одного з найочікуваніших проєктів в кінематографії, який навіть на цьому етапі здатен захопити уяву своїми можливостями. Сьогодні ми поговоримо про неперевершеного майстра сучасного кіно Крістофера Нолана. Його ім'я стало синонімом захоплюючих сюжетів, глибоких філософських пошуків та захоплюючих візуальних ефектів. Я розповім вам про його новий проект, який вже на стадії очікування викликає бурхливі дискусії та піднімає планки очікувань. Так, ми говоримо саме про фільм «Оппенгеймер». Цей проект, що перебуває під режисерським керівництвом легендарного режисера, поєднає в собі науку, історію і моральні дилеми в одну неймовірну кіноекспедицію. Ну що, беріть щось поїсти, зробіть чай або каву, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Ну і починаємо. Біографічний фільм Крістофера Нолана про Роберта Оппенгеймера може стати одним з найбільших кінематографічних досягнень режисера. З наближенням релізу останнього амбітного проекту Крістофера Нолана ми ділимося новинами про фільм Оппенгеймера. Крістофер Нолан заслужив похвалу критиків і відданих шанувальників своїми епічними фільмами, такими як «Початок», «Інтерстеллар» і, звичайно ж, трилогія «Темний лицар». Тепер Нолан повертається до свого першого проекту з Universal Pictures – біографічної стрічки про одного з найсуперечливіших і найцікавіших персонажів в американській історії. З інтригуючою темою Роберта Оппенгеймера, зірковим акторським складом і таким автором, як Нолан на чолі, нові фільми про Оппенгеймера користуються великим попитом з моменту їх анонсування. Кар'єра Нолана розпочалася у двохтисячному році з фільму «Мементо», який зарекомендував його як режисера, що заслуговує на увагу глядачів. Хоча трилогія «Темний лицар» допомогла йому просунутися в мейнстрім, Нолан продовжує знімати сміливі фільми у великих масштабах, і цю тенденцію він, схоже, продовжить разом з Оппенгеймером. Після звернення до історичних подій у військовому фільмі «Дюнкерк», Оппенгеймер є першим біографічним фільмом Нолана, що зосереджується на постаті Роберта Оппенгеймера, якого часто називають батьком атомної бомби. З моменту анонсу фільму відбулася незлічена кількість захоплюючих подій, пов'язаних з Оппенгеймером, що зробило його одним з найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять третього року, на який я чекаю особисто. Останні новини про фільм Оппенгеймера з'явилися після того, як студія показала відзнятий матеріал на CinemaCon. Universal Pictures не лише показала деякі кадри з фільму, але й Крістофер Нолан з'явився на сцені, щоб представити їх глядачам. Ці кадри підкреслили знання Оппенгеймера про те, що атомний вибух був надзвичайно потужним, але він все одно продовжував брати участь у його створенні. Він також боровся з цим, кажучи в кадрі: «Я не знаю, чи можна нам довірити зброю, але я знаю, що нацистам не можна».
Як зазначає Нолан у вступі, історична інформація про Оппенгеймера та атомну бомбу закладає основу для того, що він перетворив на трилер, що б'є через край. Кадри також показали, що Оппенгеймер, можливо, не такий відомий, як Альберт Ейнштейн, коли йдеться про Мангеттенський проект, але все ж таки був однією з найважливіших фігур у його створенні. У фільмі показано, як важко Оппенгеймеру було боротися за участь у створенні цієї зброї, але також показано, чому він це зробив, незважаючи ні на що. Як сказав Нолан, Роберт Оппенгеймер – найважливіша людина, яка коли-небудь жила. Фільм «Оппенгеймер» вийде на екрани двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року після прем'єри на сімдесят шостому Каннському кінофестивалі. Стало відомо, що «Оппенгеймер» буде знятий у форматі IMAX та на шістдесятип'ятиміліметровій плівці і вийде у прокат у форматі IMAX. Про те, що «Оппенгеймер» стане останнім фільмом Крістофера Нолана, було підтверджено ще у січні дві тисячі двадцять першого року, коли про нього вперше повідомили. Однак новий проєкт також супроводжувався великою кількістю драматизму, оскільки Нолан, як повідомляється, був засмученим рішенням Warner Brothers випустити всі свої фільми двадцять першого року на ейч бі о Max паралельно з кінотеатральними релізами. Звісно, після війни за новий проєкт Нолан вирішив віддати свій фільм на студію Universal. Також повідомлялося, що Нолан поставив перед новою студією кілька великих вимог, зокрема, стоденне кінотеатральне вікно для релізу, відсутність релізів Universal протягом трьох тижнів до і після релізу, а також бюджет у сто мільйонів доларів США. Також повідомлялося, що Нолан створить вибухи в Оппенгеймері без комп'ютерної графіки. А зараз давайте поговоримо про акторський склад. Коли я побачив каст, я зійшов з розуму. Там одні з моїх найулюбленіших акторів, і після цього я вирішив, що точно маю дочекатися і подивитися цей фільм. Так що серед найцікавіших новин про фільм Оппенгеймера, як для мене, це кастинг, у якому Нолан зібрав величезний зоряний ансамбль. Головну роль Роберта Оппенгеймера у фільмі виконує Кіліан Мерфі, і це вже шостий фільм актора з Ноланом. Емілі Блант також зіграє роль його дружини Кетрін Оппенгеймер. Серед інших відомих акторів Мет Деймон у ролі Леслі Гроуза та Роберт Дауні Молодший у ролі Льюїса Штрауса. До речі, це його перша роль у кіно після завершення роботи над Залізною людиною у кіновсесвіті Марвел. Серед інших учасників фільму Оппенгеймера Флоренс П'ю в ролі коханки Оппенгеймера Джин Тетлок. Також Бенні Сафді зіграє Едварда Теллера, а Джош Хартнетт – Ернеста Лоуренса, фізиків, які працювали разом з Оппенгеймером над Манхеттенським проектом. Президента Гаррі Трумена зіграє ніхто інший, як Гарі Олдман. Акторський ансамбль Оппенгеймера є справді зірковим, і в різних ролях у ньому також грають Рамі Малек, Кейсі Аффлек, Дейн Дехан, Олден Еренрайх та Джек Куейт. Також я дуже хотів би розповісти про деталі історії. Біографічна драма Нолана в основному базуватиметься на американському Прометеї Кая Берда та Мартіна Шервіна, який вважається однією з найкращих біографій, що детально описує тріумф і трагедію життя Оппенгеймера. Для тих, хто не в курсі, Роберт Оппенгеймер був фізиком-теоретиком і керівником Лос-Аламанської лабораторії у воєнний час. Він відомий як один з ключових учасників Мангеттенського проекту, розробленого під час Другої світової війни, який мав на меті створення першої ядерної зброї. Його внесок у цей проект признаний настільки великим, що його називають одним із батьків атомної бомби. Хоча Оппенгеймер не несе за це виключної відповідальності, історія здебільшого замальовує його як людину, яка винайшла ядерну зброю. Ходили чутки, що до самої смерті Оппенгеймера переслідувала думка про руйнування, які спричинила його робота. Після закінчення війни Оппенгеймер став головою Генерального консультативного комітету комісії з атомної енергії С Ш А. Він виступав за здійснення міжнародного контролю над ядерною енергією з метою запобігання поширенню ядерної зброї та гонці за ядерним озброєнням між С Ш А та Радянським Союзом. Крім того, він активно протистояв розробці водневої бомби. Коли Крістофер Нолан з'явився на CinemaCon, він показав кадри з фільму і представив його словами: «Джуліус Роберт Оппенгеймер – найважливіша людина, яка коли-небудь жила». У кадрах було багато інформації про Оппенгеймера як персонажа фільму. Він був людиною, яка знала, наскільки смертоносною і потужною є атомна бомба, але все одно працювала над її створенням, бо знала, наскільки небезпечною є нацистська партія. Однак це все одно спричинило його боротьбу з моральною етикою і тим, що це означало для його власної спадщини. У фільмі Оппенгеймер каже: «Тепер я став смертю, руйнівником світів». Перший трейлер Оппенгеймера вийшов ексклюзивно в кінотеатрах шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, що збіглося з сімдесят восьмою річницею першого вибуху атомної зброї. Перед тим, як з'явитися в інтернеті, він був показаний разом з екранізацією фільму «Ні» Джордана Піла. Перші кадри уникали заглиблення в історію, натомість зосереджувалися на зображенні вибуху та швидких кадрах фільму. Ці кадри також довели, що, незважаючи на зірковий акторський склад, Кіліан Мерфі з серіалу «Гострі картузи» буде в центрі уваги в Оппенгеймері. Очікування фільму «Оппенгеймер» від Крістофера Нолана виправдані з кількох причин. По-перше, Нолан відомий своїм унікальним підходом до кіно, його незвичайними сюжетними виторгами та захопливими візуальними ефектами. Його фільми завжди створюють неймовірний кінематографічний досвід. Друга причина – це тема фільму «Оппенгеймер». Вона вже сама по собі викликає зацікавлення. Фільм присвячений фізику, який відіграв важливу роль у розробці ядерної зброї під час Другої світової війни. Ця історія має потенціал для глибокого роздуму про науку, моральність та наслідки технологічного процесу.
На третьому місці, звичайно ж, акторський склад. Фільми Нолана завжди залучають талановитих акторів, які здатні привнести в сюжет емоційну глибину та відтворити складних персонажів. Очікується, що Оппенгеймер не буде винятком, і фанати отримують можливість насолодитися виступами видатних акторів. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Про коментарі, лайки і підписку говорити не буду. Я думаю, ви самі знаєте, що зараз потрібно підтримувати україномовний контент як ніколи раніше.